Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні поговоримо на тему, чому він мене розлюбив. І так, причини є три. Чи чотири? Три. Три основні. Перша. Ми змінюємось. Тобто, якщо це довга тривала така любов, такі відносини тривалі, то хтось з партнерів змінився. Наприклад, ви почали займатися якимись іншими інтересами, почали чимось захоплюватись, змінились якісь коло спілкування, професія, якісь звички, якась поведінка, яка йому подобалась. І чомусь один з одним люди, вони притягуються. Не просто так. Тобто вони притягуються якимись цікавими речами один для одного. І тут їх вже немає. І навпаки, якщо це поведінка, так? Тобто, ну, його це не влаштовує. Наприклад, ви завжди сиділи вдома, так? Займалися дітьми, а зараз ви така вже активна стала жінка, там, потягнули 300 там професій або там захотіли там якогось кар'єрного зростання. І, в принципі, настільки в це пішли, що йому така жінка не подобається. Буває, дуже сильно починають захоплюватися якимись там релігіями, якимись там практиками, так? І теж дуже сильно людина наче от змінюється, наче кудись уходить. Буває, і психологією <laughs> захоплюється, так? Краще всього, наприклад, психологією займатися вдвох. Тобто ходити на якісь там групові заняття, там, або там індивідуально, але окремо, читати якісь книжки. Так? Один якось хоче по-інакшому жити, щось інше будувати, а другий не хоче. Він брав ту іншу людину, він не хоче цього. Навіщо йому? Якась дружина йому змінилася там, або він змінюється. Тобто, оце така одна з перших причин. Далі. Одна з причин, що ви мало знаєте один одного. Там були тривалі стосунки, тут короткі. Тобто, коли люди знають один одного мало, вони дуже-дуже сильно щось видумують. І от, наприклад, він там довго чекав якусь ідеальну жінку, так, зустрів там вас, побачив, ну, в принципі, скоріш за все, якісь зовнішні дані він побачив, які він хотів. Да?
<laughs> Але потім ви виявилися якоюсь зовсім іншою людиною, так? Тобто, коли оця от коротка любов, коли от швидкі, особливо якісь стосунки, да, от, і ви бачили, він закоханий, ну, дуже сильно, ваші знайомі всі бачили, він закоханий дуже сильно, і тут він побачив, і що він побачив? Що ви зовсім інша людина. Да? І, в принципі, у вас могло те ж саме там бути. Тобто, да, отак от, ніяк інакше. Так от. <laughs> І третє, це коли він настільки був закоханий вам, як вам здавалося. Коли чоловік не любить жінку, оці приречені, оці стосунки завжди приречені, в принципі. Якщо ви кохаєте трошки більше, теж частіше за все розгортаються дуже так швидко стосунки, вони такі яскраві. Чоловіки частіше вони западають на секс. Так? О, хтось там швидко їм зарадасть, це так здорово. Вони переймаються вашими емоціями, вашими емоціями. Ви закохані. І, здається, коли навіть на фотографіях, я люблю тести по фотографіям, і от дивишся на фотографії, ну, в принципі, наприклад, нещодавно переглядала Артур Міллер, Мерлін Монро, дивилася на них, а в принципі, вони дійсно ж були закохані на початку. І дивишся, і він з таким закоханим поглядом у неї, але, ну, всі знають цю всю історію, Джо Ді Маджо її дійсно кохав, так, от, хоча вона якраз там трошки там відтягувала ці стосунки, і, в принципі, після її смерті він довго там замовляв квіти на її там могилку, так, і навіть існує така от легенда, не легенда, що він хотів, коли вона розлучила, ну, розсталася, скажімо, з Кеннеді, що він знову казав, що на ній одружиться, і вона навіть думала про якесь своє плаття, яке в неї буде, але, ну, навряд чи замовляла, щось нічого не відомо про це плаття. Тобто, от такі стосунки, вони все одно будуть, ну, рватися. Навіть про цю ідею з Кеннеді. Да? Ну, звісно, вона його кохала більше, він їй був більше цікавий, що було йому цікаво, ну, це вже не наша, якби, не наш кусок роботи. І так, якщо вам треба щось от розібрати ваші випадки, завжди замовляйте там консультації, підписуйтесь на мій канал, свої контактні дані я скину під відео. І завжди є контактні дані під головним відео. <laughs> Записуйтесь, приходьте, підписуйтесь на мій канал. До побачення!